Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі огляд на комплекти електричних мікромоторів з блоками керування для монтажу в стоматологічну установку. З детальними характеристиками представлених товарів можна ознайомитись на нашому сайті. Комплекти МО-33 та МО-93 від відомого швейцарського виробника компанії Dassym. Обладнані безколекторним двигуном з LED-підсвічуванням. Максимальна частота обертання 40 тисяч оборотів за хвилину. Є функція подачі води та повітря на наконечник. Мікромотори автоклавуємі. Користувач може обрати коефіцієнт передачі на панелі 1 до 5 та 1 до 1. Є можливість програмування роботи мікродвигуна за допомогою кнопок на зовнішній панелі. Модель МО-93 завдяки пониженій частоті обертання від 80 оборотів за хвилину має можливість використання в ендодонтичному лікуванні. В комплектацію входять мікромотор, плата керування, комплект проводів, пульт керування. Наступним ми вашій увазі пропонуємо комплекти EL-B40I та EL-B40L від південно-корейського виробника Micro NX. Тип мікродвигуна безколекторний, максимальна частота обертання 40 тисяч оборотів за хвилину. Є функція реверсу, подачі води та повітря. Можна обирати наступні коефіцієнти передачі 1 до 5, 1 до 1, 16 до 1, 20 до 1. Доступна функція програмування за допомогою трьох кнопок. Модель EL-B40L обладнана LED-освітленням, джерело світла розміщено в корпусі мікродвигуна. В комплектацію входять мікромотор, плата керування, комплект проводів, пульт керування. Модель NXHW100E обладнана колекторним мікродвигуном. Максимальна частота обертання 40 тисяч оборотів за хвилину. Регулювання швидкості здійснюється колесом обертання. Наявна функція реверсу, подачі води і повітря. В комплектацію входять мікромотор, плата керування, комплект проводів, регулятор швидкості, кнопка реверсу. Переходимо до мікродвигунів від компанії Saeshin, Південна Корея, з блоком керування нашого виробництва. Мікродвигуни Strong 108E та Strong 108EI колекторні. Максимальна частота обертання 40 тисяч оборотів за хвилину. Модель 108EI може бути піддана автоклавуванню. Присутня можливість регулювання швидкості від 0 до 100% або від 0 до 30%. Є функція реверсу. Система має захист від короткого замикання. В комплектацію входять мікромотор, плата керування, комплект проводів, елементи керування. Використання електричних мікродвигунів забезпечують точний контроль швидкості та крутного моменту, знижений рівень шуму та вібрації, дозволяє працювати з різними наконечниками та ефективно виконувати широкий спектр завдань. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!